Коломияни навідалися до голови обласної державної адміністрації Андрія Троценка. Активісти із писанкового міста приїхали до Івано-Франківська, щоб поспілкуватися із очільником Прикарпаття і навіть висунули йому певні вимоги. Деталі від наших журналістів.
Коломияни хочуть, щоб Верховна Рада скасувала утилізаційний збір, акциз і сертифікацію на переобладнання авто, а також переглянула закон про податок на багатство і платний перепис квартир. Цей проект мають прийняти днями на сесії Верховної Ради. Вони навіть поставили умови. Якщо їхні вимоги не будуть виконані, пообіцяли заблокувати кабінет губернатора і всі митниці. Андрій Троценко такі вимоги підтримав і пообіцяв вирішити ситуацію.
Ми прийшли попередити. Ми ж не прийшли, нічого не робимо. Ми нормально спілкуємося, як як Європа.
Наші хвороби розказуємо.
Я все зрозумів. Я пропоную вам дуже просте.
Ми спілкуємося з вами. Але далі скажіть, будь ласка, якщо ми в п'ятницю прийдемо і просто не дамо вам зайти в свій кабінет, не дамо зайти на митницю, перестануть розмитнювати товари.
Так.
Ми ж гірше зробимо державі.
Ми домовилися, що зараз громадські організації готують за підписом якомога більшої кількості представників такий лист на моє ім'я про те, що вони наполягають на тому, щоб цей законопроект розглядався і розглядався саме в четвер. Я зі свого боку долучаюсь до цієї ініціативи, підтримую її так і спільним зверненням посилаємо спеціальною почтою на Кабінет міністрів України, на виконуючого обов'язки президента України для того, щоб ваша ініціатива була врахована.
Мар'яна Мацьків, Лілія Хомишин, Любомир Борута для програми «Події НТК».